Доброго вечора, ми з України. Головна новина. Залужного відсторонили від посади, звільнили. Чи це є правильним? І замінили на Сирського, який влаштовував котли для української армії Збройних сил України. Чи щось це змінить? Дуже коротко і по суті. Генерали-м'ясники нічого не змінять. Їх відставка нічого не змінить на фронті. Нічого краще не стане на фронті, тому що генерали-м'ясники ставлять за завдання виконати всі завдання, які перед ним поставив Зеленський. Максимально утилізувати інвалідів, а також звичайних громадян України. Все це робить кліка Зеленського, яка порушує Конституцію. Хоча, що порушувати, якщо республіка відмінена, Конституція відмінена, що тепер порушувати? Але вони якийсь там закон приймають про мобілізацію, який не може бути прийнятий, навіть якщо вони його приймуть, є усна заява Зеленського про ліквідацію України, що Конституція, його слова, Конституція на паузі, у вас немає жодних прав. Ні на що, і навіть на відпочинок. Ви повинні працювати двадцять чотири на сім. Це він сказав публічно, шановні українці. Тому ми маємо те, що маємо. Ми все одно переможемо цю кліку. В наступне відео ви дізнаєтесь, чому ми переможемо. І не потрібно піддаватися паніці стосовно нового законопроекту десять чотири чотири дев'ять. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте плюсики, якщо ви хочете детальний, незалежний огляд законопроекту, який вже в першій частині прийнято, десять чотири чотири дев'ять, закон новий про мобілізацію. Але це не новий закон про мобілізацію, це внесення змін для покарання вас, шановні українці. Ось для чого цей закон. Вони хочуть зробити, щоб нібито нас залякати. В наступних відео я поясню, що я думаю стосовно цього приводу. Обов'язково підписуйся, щоб бути в курсі.
Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Юридична консультація з теми Т Ц К та С П коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К та С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, кримінального та інших норм права. Консультую з податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, дивись мої минулі та наступні ролики і відео. Також жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Роби лайки, репости, розповсюджуй мої відео в соціальних мережах та в тренди YouTube. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі TikTok, Instagram, YouTube. Обов'язково. Та Twitter. Підпишись на мій канал, щоб бути в курсі подій, що відбуваються в Україні. Слава Україні! Героям слава! Нам вклоняється держава.